Управління на минулому тижні працювало з питання придбання деревини паливної для військових. Хочу зазначити, що військові повинні нести службу на передньому краї бойових дій. Також зазначаємо на тому, що домогосподарства повинні мати пічне опалення. Якщо є газове, то газове повинно бути опломбованим. На сьогоднішній день на обліку в управлінні перебуває шість тисяч чотириста тридцять сім внутрішньо переміщених осіб. Проводиться робота стосовно організації навчання учасників бойових дій у Шосткинському інституті. На минулому тижні організовано таку надану допомогу для трьох учасників бойових дій.
У мене таке запитання, чому не встановлена і не працює резервна блочна котельня, яку передали в нашому Воронезькому інтернату?
На сьогоднішній день чекають фінансування додаткового. Зроблена проєктна кошторисна документація, і як тільки надійде додаткове фінансування, будуть встановлювати.
Це не відповідь. Рік стоїть котельня, резервна котельня, притом куплена не українськими, а іншими громадськими організаціями. Вона стоїть цілий рік. В цілому по області таких котелень стоїть чотирнадцять. Ми звернулися до губернатора з пропозицією, що якщо не, не можуть установити, віддайте Шостка. А в самих у Воронежі стоїть така ж. Хто прийшов до мене? Хто поговорив про те, щоб вийти на, на губернатора, вийти на обласне фінансове управління, на управління обласне соціального захисту. Що це таке? Це ж на нашій території, це не десь збоку. Організовуйте зустріч, сьогодні я повинен, повинен там побувати, подивимося, будемо приймати заходи. Це не годиться.